Заміна лампочок приборки на Ланосі. Як зняти приборку? Скручуємо на рулю тут один гвинтик і другий. Знімаємо накладку, відкриваємо під чашки оцю херню. І тоді акуратненько оп, знімаємо. Тут у нас два гвинтики. Воно раз, два. Їх викручуємо. Віддвигаємо. Тут у нас іще два болтика. Теж відкручуємо. Знімаємо кнопку аварійки і противотуманок, чи що воно там. Просто знутрі руку засуваємо і видавлюємо в цю сторону і фішку стібаємо. Потім тут у нас два болта зверху. Відкручуємо. Потім відкриваємо цю кришку. І теж видавлюємо ось цю фігню. Опа, отак. І тут у нас ще болт викручуємо. І тоді воно у нас все знімається. Тепер викручуємо два раз, два, три, чотири. Два вверху, два внизу. Чотири штуки. Тягнемо трохи на себе. І тоді цю сторону праву у бік. Отщелкуємо перший, другий і третій. Ці ощелкуємо і все, і витягуємо легенько на себе. І ось у вас приборка. І можете міняти спокійно. Рахуємо, скільки малих. 2, 4, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14 маленьких і 4 великих. І будемо зараз дивитися та замінювати. Отакі вони. По 20 чи по 30 гривень коштують.